Не встиг сервер відкритись, як за два тижні заспідранив стартову базу на сервері контентмейкерів Соковитий. Це був ідеальний старт, де я покажу вам, як я пройшов шлях від нуля до топ-бази, завдяки кооперації з іншими ютуберами, а особливо стрімерами.
Somebody once.
Ми з іншими ютуберами та стрімерами зібралися разом на спавні та узагальнили деякі правила нашого серверу.
Я радий, що ви сьогодні всі зібрались.
О, мій король. Кріпер! Кріпер!
Після цього я за Кіро пішли добувати перші базові ресурси, такі як дерево, перші інструменти, вугілля та полювання на тварин, аби дід мав на що жити. Потім мені трапилися гарбузи. Чесно, я не знаю, навіщо я їх тоді рахував, але їх було вісімнадцять штук. Тепер живіть цією інфою. Потім я зайшов в поселення, аби тимчасово пересидіти в хатині селянина, де я трішки проапгрейдився, і потім на мене напала величезна орда зомбі, яка рухалася в моєму напрямку, аби замочити бідного Хайбрека. Але під ранок одному зомбі все ж таки вдалося покласти діда на лопатки, але мені пощастило, я був поспав у тій хаті і одразу ж піднявся, і пішов мочити тварин, скрафтив піч та пересмажив м'яско, щоб ситим та сильним піти в шахти. Де я у величезній печері знайшов просто неймовірні шахти, які висіли на ланцюгах, але у такій печері я був просто безпорадний дідусь, так як ця печера кишіла купою монстрів, які мене вбили. Але згодом я повернувся туди, трішки поблукав шахтами, накопав ресурсів і накрафтив собі фул сет залізки. Після епічних пригод у похилому віці я відправився шукати собі місце для майбутньої бази. Мені не довелося довго блукати, всього за двісті п'ятдесят блоків від спавну я знайшов той самий горбик, який є на моїй спині. Я прагнув оселитися на вершині пагорба, що височила над базою Титаніуса, і він, зворушений моїми намірами на майбутнє, дозволив мені це зробити, де я спокійно розклав поляну та почав будувати плани на майбутнє. Я пішов у шахти, аби знайти свої перші діаманти. О боже, <laughs> ха-ха, це що я таке знайшов? Дивіться. Да, я зрозумів. Другий шанс на викопку алмазів. Так, пробуємо. Ще разочок. Так. Боже! І в цей момент я зрозумів, що на сервері відбувається якась дуже дивна містика, тому я одразу ж вирушив на спавн, аби розібратися в природі цих аномалій. Як виявилося, тут Акіро займався чорною магією по призову Херобріна.
Ва-ва, ва, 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 я.
Херобрін, прийди! Херобрін, прийди! Херобрін, прийди! Херобрін! А! Херобрін! Херобрін! Херобрін!
Купець Херобрин прийшов!
Херобрін прийшов!
У!
Блять, приплили.
Ліхтарик якимось чином пробив часовий квантовий метафізичний континіум та з'явився у нас на сервері, тим самим викликаючи аномалії по всьому серверу. Та, та, колишній техадмін, походу, дуже сильно розпи***вся, приховуючи свої проколи. Ой, що? Сервер Соковитий став офіційним партнером іншого проєкту O M H M S. Завдяки адміну Ойлмену Соковитий може існувати. Тому якщо ти хочеш пограти зі мною чи з іншими контент-мейкерами, то ти можеш це зробити, зайшовши зі своїми друзями на сервер O M H M S, де чекають тебе міні-ігри, пісочниці та виживання. Тому не барись та заходь хочеш на сервер. Посилання на нього знайдеш у описі під відео. І тут я знову пішов у шахти, бо ходити в залізці, ну це крінж, та й не збудуєш цим замки. Я там бігав по печерам, знаходив трошки діамантів і натрапив на аметистову жеоду. Чесно, я вперше її знаходжу природнім шляхом, і те, яка атмосфера всередині, не описати словами. Потім я натрапив на спавнер зомбі. А такого я навіть не очікував. Тобто я знайшов перший цей спавнер, і через декілька блоків, буквально тут, не знаю, двадцять блоків, ще один спавнер. Оце так, оце круто. Але все гарне дуже швидко закінчується, так само як літа у старця. Я втрапив у дуже незручну ситуацію. Я думав, що там лише один скелет, але поки я мочив одного, ззаду виліз інший, який пробив мені хедшот. І вся ситуація в тому, що я вмер в такій дірі, що я навіть не зміг її знайти. Флек допомагав знайти мої ресурси, але поки шукали, вони зникли. Після цього інциденту пані Олімпа проявила жест доброї волі. Жінка покликала мене на спавн, щоб допомогти діду вилізти з пенсійної кризи.
Так от, у мене є до тебе пропозиція.
Так, слухаю.
Дуже така непогана. Я можу інвестувати в тебе зараз, типу, дати тобі оце прекрасне кайло. Без зачарувань поки що.
Угу.
Ти потім, якщо що тобі треба буде, ти всі діаманти просто в діжку покладеш, з- оплатиш все. За кайло я беру один діамант. За броню з тебе, так як ти тільки от почав виживати, так би мовити, візьму з тебе п'ять діамантів.
<laughs> Ага.
Як тобі така домовленість? Там вона за сім продається, я тобі за п'ять дам.
Дуже гарна пропозиція. <laughs> Мені подобається.
Значить, значить, вас всього буде потім шість діамантів. Тільки не забудьте повернути в діжку. Можеш там написати лист мені, що Хайбрек повернув. <laughs>
Обов'язково покладу, дякую. <laughs> Дуже дякую.
Тримай і не помирай більше.
Буду старатися.
І тут дідо Фелес якось на старості літ запропонував жахнути бізнес, де всі діди будуть в плюсі, я отримаю половину долі з прибутку ферми, а також нескінчений запас досвіду, а пан дідо Фелес стане золотим магнатом. Цим бізнесом стала ферма голди на свини зомбі. Ця ен ел о шайтан-машинка здатна приносити за одну хвилину тридцять рівнів досвіду, а за годину цілий золотий маяк. Тож ми взяли список ресурсів та пішли добувати вісімдесят дев'ять стаків магми в Незері, а поки копали, дідо Фелес вирішив поплавати у лаві. Допоможе, але... І мені довелося його рятувати, так як у нього був повний інвентар магми. Потім ми копали пісок на скло, але нам його треба було небагато, бо жінка нам вже принесла була багато скла. Ну що ж, друзі, ми вже майже зібрали всі ресурси на саму ферму золота ікс пі. Ну як майже. Ми зібрали тільки основні ресурси, там магму і скло. Це найбільші такі були ресурси. Нам залишилося дозібрати тільки ось ці маленькі ресурси, тобто там механічну частину. Але якби ж ми не були пенсіонерами, то не допустили б такої тупої проблеми. Ми з Фелесом затягнули всі реси під стелю в Незері, але що є, то є, і дідові довелося думати, як то все швидко винести. Тому я взяв і зробив портал, аби можна було перенести реси спочатку в звичайний світ. І я опинився десь високо над океаном за чотири тисячі блоків від спавну. Дякую, Майнкрафт. Мені довелося зламати цей портал і перенести на поверхню океану, після чого я спокійно переніс всі ресурси у верхній світ. Зламав той портал, що був під стелею у Незері, виліз за допомогою перлини на стелю бедроку і залінкував портали. І знову переніс ресурси вже на стелю Незера. Ми з дідом дісталися іншого порталу, де нас чекали ресурси на будівництво ферми. Ми так і сяк, але з горем і переломаними кістками заперлись на потрібну нам висоту і почали будувати ферму. Ми спочатку забацали платформу зі складом, де мають зберігатися ресурси нафармлені з ферми. Вище ми зробили скляний диск, по якому будуть бігти на нас орди зомбопіглінів, і вже довкола того диску почали робити кола з магмою, де мають спавнитись ці пігліни. Але знову діди все заруїнили, і на нас почали нападати бомбардувальні машини гасти. Ми відбивалися як могли, і нам пізніше доперло, що треба було спочатку будувати зверху вниз, де якраз є той захист від гастів. Ми доробили всі секції з магми, і по суті ферма була збудована. І тут знов пенсіонери щось та й переплутали. Як виявилося, треба було у кожній лунці мати по двадцять чотири вагонетки, аби моби відразу ж помирали від такої кількості ентіті в одному блоці. Тому я відправився копати, копати і ще раз копати одинадцять стаків заліза, щоб зробити ті вагонетки і в майбутньому зробити автоматичну сортувальну машину.
Та, та, показати фокуси хотів, це там. Коли я повернувся з шахти, я розкидав все це залізо по пічкам, і поки залізо плавилось, я швиденько трішки підлатав свої діамантові обладунки перед наступним походом до шахти, і на цьому день закінчився. Наступного ранку, поки Февеса не було на сервері, я пішов добувати діаманти, щоб повернути борги Олімпі, а також накупити за ці діаманти книг, щоб в майбутньому зачаритись.
Я бачу, у мене магазин зовсім не працює.
Я тобі повернув ті шість діамантів все-таки.
О, дякую. Щоб совість не їла.
<laughs> І... Ага. І тут тобі ще позалишав діаманти, щоб було...
Ого, нічого собі.
Ага. <laughs>
<laughs> То я тепер не з такої сім'ї, як інші, а з багатої.
Коли Февес зайшов на сервер, ми продовжили фіксити проблеми з фермою. Поки він там розбирався з м'ясорубкою для піглінів, я збігав до Олімпа, щоб взяти декілька ярличків. Алло!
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 Діду, блядь, ну я їбу.
А?
Де ти до тебе носило? Казав самогонку не пить, бо, блядь, потім...
То в мене... У мене, у мене, у мене, у мене ноги старенькі зараз.
Блядь, діду, я забув щось.
Так, е, тримай, значить, я тобі приніс бабу, я приніс тобі діда і приніс тобі, зараз сам побачиш кого.
Фалос?
<laughs>
Всім привіт, дорогі ві- відеоглядачі. Ми сьогодні зробили ферму золота. І тепер будемо її тестити. Ну, звичайно, робив все я, Хайбрек тільки стояв з камерою, знімав, аби, ну, ну, а хто, а як вам показати потім то, що ми робили. Дивіться, зараз стріляю, вона попасти, як то кажуть. Перший раз буває м, бліном, млином, не знаю. Але ні, попав, попав. Агряться, агряться, дивіться, що відбувається. Подивіться, біжать, біжать свинособаки. Падають. Падають. Працює, ферма, працює!
Пішло! Тепер ферма працювала так, як і очікувалось, але старигану Февесу стукнуло з дуба ідею, що можна зробити автоматичну сортувальну установку, для якої нам треба було ще трохи заліза. Е, слу- слухай, у нас е, до тебе є прохання.
Яке?
У тебе буде три стака заліза?
Три стака ні.
Ах. <laughs> Так, залишу дідові ще одну голову, буде чисто дракончик, типу, захищати йому хатку. Угу. Та, там в тебе цей, слухай, у тебе на вході в дім тепер захищає трьохголовий хайбрик.
Єбанутись. Треба четвертого.
Капець.
Ти що, ти що робиш, діду? І так, значить, ми збудували нашу ферму, ми її проапгрейдили, зараз вам покажу. Зараз Февес буде запускати ферму, а я вам покажу систему сортування нашу.
Є, let's go.
От, так, я зараз спускаюся, тільки, тільки б не, не здохнути. <laughs> Так, гнила плоть пішла. Е, самородки пішли. Е, зливків ще немає.
Злитків не буде, бо там треба сорок один злиток.
Так. Мечі пішли. Пішов меч, походу. Так.
Фу, бля, мені страшно, знаєш, це як один на один з ринг вийти, на ринг вийти з тисячу мобами, ну це пиздець.
<laughs>
Треба скло в руки взяти, забігти і поставити добренько.
Біжи, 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 біжи. Єбой.
Просто на, яйць, на яйцях! Мужик!
Сортувальна система також працювала бездоганно, і поки дідо зверху фармив собі досвід, я періодично в нього підсосував та чарив свої діамантові речі.
Підсосуй, та підсосуй, та підсосуй мене. Я поняв.
Але тих чарів було недостатньо, тому я замовив в Олімпи ще декілька книжок на незламність та докупив ефективність п'ять, щоб вже на повній швидкості можна було збирати ресурси на замок. Що ж, діду повністю готовий до того, аби збирати ресурси на замок, тому я першим ділом вирушив до спавнера скелетів, що було біля Фелуса, трохи нафармив кісток, стріл і зробив дуже багато рожевого барвника, який потім згодиться на рожеву кераміку. Потім я нарубав дров, щоб зробити собі склад, куди я буду носити всі ресурси. І як ви бачите, я все ж таки змінив місце для своєї стартової бази, так як ту гору я лишу на потім, а неподалік збудую свою. І тут ми з Олімпою вирушили битися з візером, аби в майбутньому мати ще й маяк, який прискорить процес збору матеріалів на базу. Але я не був би хайбриком, якби не вмер в цій битві. Неподалік від складу я зробив свій власний город, де посіяв пшенички, щоб в майбутньому багно перероблювати на спресоване багно. На цьому моменті дідо поїхав з глузду і повністю винищив всі мангри, включно майже з всім багном. Потім я припер ці мангрові колоди, взяв сокиру та обчистив колоди від кори. Алло.
Діду, бля. Ну інфаркт може так зловити.
Пішли, покажу. <laughs> Пішли, покажу тобі дещо, погнали.
Давай, давай.
Ну, коротше, там, може, тобі видно вже.
Боже мій, фу, зараз.
Ой, боже.
Пізд.
Тут дуже цікавий надпис на цьому.
Ферма члей... Ой, скелетів.
Ах. Ну, тут такий імпровізований ліфт, бачиш? Ой.
Ні, ну ти геній, геній. Ну так аби, знаєш, не загубити ферму.
<laughs> Ну слухай, ну слухай тобі.
Давай один одного бити.
<laughs> Тобі цей е, з хати видно, типу, було б. Ну, тільки там, там ліс тільки.
Ну та, тільки дерева.
Після зустрічі з Февесом я накопав двадцять сім стаків діпслейту. Потім взяв у Олімпі її маяк, той, що я допомагав вбити візера, і своїми золотими блоками доробив фуловий маяк, після чого процес копки каміння пішов ще швидше. Накопав багато туфу, йоб твою мать, блядь, з цими кріперами нахуй, блядь. І нафармив багато теракоти в червоному біомі. Перемістивши маяк в Незер, я пробурив дірку до стелі Незеру, щоб він працював. Після чого я дуже швидко накопав базальту. І я відніс базальт на переплавку, щоб отримати гладкий базальт. Маяк своє відпрацював, тому я повернув його назад Олімпі, але в знак подяки віддав їй також свої золоті блоки на повний маяк, а також так багна, які я вичистив з кишень своїх потертих штанців. Пізніше мені треба було зробити ще лопату на шовк, аби накопати блоків трави, але на фермі зламалось ковадло.
Що, дідо хоче заліза? А не на часі.
Та... Нема? О, є, є.
Зараз зроблю.
<laughs> О, да.
Ха, звичайно є, накопав я.
<laughs> О!
Півстака просрав.
Оце топ.
На благо республіки.
<laughs> Тому я у Февеса його скомунизив на благо республіки, завдяки чому я зробив цю лопатку. Завдяки цій лопаті, яку я раніше зачарував, я накопав багато блоків трави. Винищив частину біому джунглів під спавн, а також нарубав багато дубу. Я витратив три дні на те, щоб зібрати всі ресурси, і вони всі влізли в ці скрині. Ну, не всі майже, ну майже всі. Тобто їх дуже і дуже багато. Ці скрині, вони пусті, я їх навіть не задіяв. І отут буде в мене стояти вже замок. Будівництво своєї стартової бази я почав зі скелі, яка буде тримати на собі в майбутньому замок. Я зробив цю скелю більш хаотичною та неоднорідною, аби показати, що цю скелю вітер обтесував віками. У скелі видно градієнт, який переходить від темного діпслейту до світлішого звичайного каменю. На виступах я зробив шари з трави, на яких потім будуть дерева. У цієї скелі лишилися великі печери та виступи, по яким тепер можна спокійно ходити. Природа розквітла тут і створила дивовижний пейзаж. Дерева немов висять у повітрі, але через висоту, на якій вони виросли, утворилася власна природна екосистема, яка відрізняється від того всього, що оточує це місце. Колись у давнині тут жили чарівні гобліни в печерах, які збудували тут дерев'яні мости через прірви, які збереглися аж до наших часів.
Потім я залазив на риштуваннях і розвішував ліани, які оббивають цю скелю. Це додасть скелі більш живого вигляду. Я будував цей замок по окремим секціям, аби оптимізувати процес будівництва. Це основна частина замку, тут в основному житлова частина, де мають жити жителі замку. Внизу є величезні ворота, це основний вхід в замок, куди можна заїхати на возах у внутрішній склад замку. Збоку від замку є один з виступів, це балкон, на який можна буде легше залітати елітрами в майбутньому. Ця частина замку має декілька балконів та маленьку сторожову башту на куту. Також в стінах є вставки з акації, які доповнюють замок деталями. Вершина замку має відкритий простір, де на краях останнього зробив отакі зубці з мангрової деревини. Наступна частина, яку я почав будувати, відповідає за з'єднання всіх частин замку в одне ціле, так як всередині великої башти розташована вінтова драбина, яка веде аж на саму гору вежі. Біля вежі є відкриті секції, з яких видно місцевість, ну і також можна залітати туди на елітрах. Збоку від центральних балконів я прибудував отой виступ, біля якого видно ще й маленьку вежу. А до основної частини замку на куту я прибудував ще одну велику вежу, яка згладжує собою гострий кут. Ну а потім я збудував задню частину замку, у якої також багато виступів. Сама задня частина відрізняється від всіх інших, так як має більш хаотичну конструкцію, а також форму напівкола. А на кінець я добудував останню другу вежу, яка має більш масивну конструкцію. Це, скоріш за все, укріплена оборонна вежа, яка має захищати замок, а біля неї почав будувати великий зруйнований міст, який стоїть на великих колонах. Тут буде дуже класно літати на елітрах. Ну що, замок побудований, і він вийшов доволі незвичайним, адже має нестандартну текстурку у вигляді градієнту, що переходить від молочно-коричневого кольору і закінчується насичено червоними кольорами, а також має дуже багато цікавих деталей, які ви бачите на своєму екрані. Тепер можна вважати, що челендж повністю пройдений, адже тепер я маю свою найкращу стартову базу.
Що це за... Боже мій! Оу, shit!
Я провантажила чанки, я така: вдихаєм, вдихаєм, терпимо, а потім випускаємо всі емоції. Ой, я, я не можу, це, це сильно геніально.
Стартова база на сервері Соковитому, матіночко рідна. Мене аж привстав.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть свою думку стосовно цього замку та самого відео. Також переходьте в Дискорд нашого Дискорд серверу Соковитого. Ну і в мій телеграм. Посилання на все знайдете в описі під відео. Будувати цей проект було дуже весело, адже мене оточували прекрасні люди, які допомогли прокласти шлях до кінцевої мети. Скоро побачимось!
Somebody once call me, you what is gonna roll me.
You get slicking sitting on me and he me.